Доброго вечора. В нас турнір «Стрімка атака п'ятизіркових героїв усі кольори». І ось трохи заклопотався вчора і виставив ось таку оборону. І ну, взагалі вона ніяк не для турніру цього, для стрімкого. Ну, і бачимо результат. Одразу поразка. Ну, то я думаю, оборону я сам свою загнав в Є. Тому давайте по фану проведемо цей турнір без нервів, швидко і надійно. Тому так, перший у нас такий суперник, і думаю, що тут може в цій команді змінити. Китайців я залишу, але їх поставлю на плечі, я думаю. Ось так. Візьму Хрейдмар, візьму сюди Астрід і візьму Сейбу. Я думаю, мені так повинно це вистачити для того, щоб і розносити, і воскрешати. Ну, тепер подивимось, як тут з божевіллям, чи вдасться нам це зробити, чи ні. Тож поїхали. Так, одразу. Ну, у нас є, в принципі, заряд фіолів. Давай так обережно будемо складати. Нікуди не поспішати поки. А можна в Тетішері отак трієчку прокинути, хай буде. <clears throat> Вдаримо Хрейдмар. Так, і є у нас зарядка синіх, тому робимо зарядку синіх. Так. І будемо виносити цей фланг. Давай лисичку на всяк випадок сховаємо. Так, вже є перші втрати. Ось їхні втрати продовжуються. Ну, залишилась одна Тетішері, вона тут вже нічого не зробить. Так, ще й вдарила в Сейбу. Окей, тоді тримай, відлікує. Прекрасно. Так, перший бій на ура. Поїхали далі. Тут жадібність. Жадібність. Нам тут би щитки потрібні. Я ось думаю, може взяти дулю сюди, щоб закритися. А може нам і дуля тут не потрібна, а просто зарядимо або Сейбл раніше, або якщо зарядимо синіх раніше, то просто заблочимо його та й все. Ну, якби це так по плану. А що нам дасть гра? Ну, трійка синіх є, ну є дві синіх трійки, в принципі, давай. Це буде перша. Це трієчка, так.
Окей. Астрід можна використати зразу, бо зараз ще четвірочку складемо. Ага, все ж таки зарядили ми. Окей. Ну нічого. Так, жадібність є. Це Сейбл зараз не спрацює, тому давай пробувати блочити це все діло. І спробуємо зарядити лікуя. Так, все, ще й зняли з себе то. Прекрасно. Так. УВ, я думаю, ми тут перетерпимо. Прекрасно. Тоді. Давай, в принципі, бити. Так, ще Фавнір живий. Давай ще раз перезарядимось. Його спробуємо заблочити і взірвемо фіол так. Так, ну я думаю, зараз Хрейдмар повинна ставити крапку. Ану. Ні, ще не поставила. Ага, відродження там, м'яка шкіра. Все як завжди. Окей. Ну нічого страшного. Так, головне, що Фавніра вже немає. І зараз постараємося те ж саме з Уви зробити. Ось так, зарядимо синіх. І Скробіста зараз накажемо просто. Давай. Вистачило. 200, чудово. Поїхали далі. Гуфа, це м'яка шкіра буде. Так. Гуфа. Альфрика. Ну, в принципі, таунт нам тут знадобиться. В принципі, окей. Повинні переживати то. Може, Гандер буде неприємна, але. Так, а в нас є дві трієчки синіх, тому ми їх робимо. Ще й паралельно комбо зробимо, таке невеличке, щоб гуфу зарядити майже. Хай ультує. Угу. Тепер десь червоних нам потрібно. Задля такого. Угу. Скільки там ходів? 4 ходи. Окей. Давай спробуємо червоних знайти. Знайшли фіол. Ми його не вб'ємо часом? Не вистачить нам сили? Ні, не вистачило. Окей.
Давай спробуємо прямо в нього. Може, доб'ємо. Ну, прекрасно. Думаю, може Альфрику розрядити, чи не потрібно? Давай так краще. Ага, все одно Альфрику розрядили. Шкода, що зарядилась і Хрейдмар, і Лікуй. Що зараз може заблочити їх. А вона по них і не влучила. Нічого собі. Прикольно. Тоді відправляємо лисичку з чату. Ні, ще не відправили, але в нас є ось такий шанс. Може, її доб'ємо, ну. Прекрасно. Зараз, я думаю, може навіть будемо жертвувати Хрейдмар. А ну давай. Та, в принципі, можна всіма вдарити. Ну, вижили. Швидкі бої, це мені подобається. Окей, так, що тут? Річард, мульти. Нічого, влаштовує нас це. У нас головне, що є таунт, який переживає багато чого. Так. Потрібно або синю трійку ще одну, або ще одну фіол трійку. Щось немає ні того, ні другого. Ну давай одразу в гатор скинемо. Фіол трієчку ми знайшли. Можна, ну ось ще одну фіол знайшли. В принципі, окей. Ударимо зараз гатор. І зробимо комбо. Звісно, на мультики воно не вчепилося, на гатор теж. Ну, в принципі, гатор тут трохи взагалі не в тему. Ну, нічого. Так. Угу. Нормальне комбо прилетіло. Зараз ми трохи потерпимо і Річарда, і Сартанку з справедливістю. Але наче повинні тут переживати це спокійно. Те, що під сліпотою лікує, трохи печально, але не критично. Угу. Отже так, Сартана вирішила, окей. Ми то повернемо нашого Сунцзяня, але більше так не робіть, будь ласка. Так, вже -1. А ну давай, може зараз Сунцзянь повернеться? Ні. Сунцзянь поки не в темі. Ну, то складемо трошки синіх з фіолетовим.
Б'ємо. Заряджаємо ще раз Астрід. Так. У мат нічого не вийшло. Повернувся до нас Сунцзянь. І зараз будемо тут вже і вирішувати. Так, Гаторка знову ультує. Невгамовна якась. Добре, тоді зарядимо лікуя та й закінчимо бій, бо це щось довго вже виходить. До побачення. Є. Так, поїхали далі. І ще один бій на сьогодні. Мульти всі. Я думаю, тут немає сенсу ставити Хрейдмар. Хіба що задля урону. Або взяти ще когось б'ючого. Наприклад, того ж самого Беовульфа. Ще буде мені ману докидувати. Типу того. Ну, давай спробуємо, чим би і ні. Полетіли. Так. Є червоні. Давай складати червоні потроху спочатку. Так. Вбивати Віку одразу. Ну, давай спробуємо. Не впевнений, що це нам вдасться. Угу. Вона це пережила. Так, ще червоні. Ого, ось, а оце не пережила вже. Чудово, ще й сині під'їхали. Тоді будемо бити в цей фланг. І кидати сюди, бо це одно він заряджений. Немає сенсу чекати. Ну, трохи лікуй постраждає, але не критично. Давай ще його раз зарядимо з Беовульфом разом. Так. Подивимось, куди вдари лікуй, кого вб'є, не вб'є. Ну, давай цього дерево і доб'ємо. Так, є мінуси. Можна зарядити нашого Сунцзяня. Давай зарядимо його. Заодно і Річарда розрядимо трошки. І доб'ємо, я думаю, цю парочку швидко зараз. Так.
Ну, скільки Беовульф б'є по прорізаному захисту? 1600. Ну, він ще у мене не повністю докачаний, емки не всі. Тому, в принципі, урон якби нормальний. Ну, ось такий був день, швидко. Подобається мені стрімка атака за рахунок того, що довго не потрібно возитися, або зарядився і виграв, або програв одразу. Всім гарного вечора. Камінчика в колір. І давайте до зустрічі в нових відео.